Вас вітає притулок «Дай лапу, друже» з міста Запоріжжя. А це наша дуже особлива новенька кішечка, яка, на жаль, через усі свої травми так і не змогла самотужки народити. Тому через кесарів розтин на світ з'явились 4 маленьких кошенятка. Зараз дівчинка перебуває на стаціонарі у ветеринарній клініці, де їй намагаються стабілізувати її стан. На жаль, через травму кішечка досі не може сходити в туалет самотужки, тому їй відводять сечу. Також кішечка зараз знаходиться під сильними знеболюючими, адже в неї дуже сильно болять її травми. Зараз ми чекаємо від 10 до 14 днів для того, щоб стан кішечки повністю стабілізувався. І вже після цього ми будемо розмовляти з лікарями про подальші операції дівчинки. Її малечу зараз викормлює кішечка на платній перетримці, а мама знаходиться на стаціонарі у клініці. Саме тому нам вкрай важлива ваша допомога. Адже, на жаль, борги нашого притулку зростають з кожним днем все більше і більше, і самотужки ми їх просто не можемо закривати. Ми благаємо вас про милосердя та шанс для цієї великої сім'ї. Будь ласка, допоможіть нам.